Вітаю вас. Почався 2026 рік, і я згадав, що треба було щось записати за підсумки 2025 року. Давайте запишу. Трохи пізно вже, так, яке то сьогодні вже. Там 8 число, так? Рік був, по ідеї, в основному, звичайно, я про стоки напишу. Ну, але сам факт, що рік був непростий. Мій батько мало того, що хворів, потім ще захворів і помер. Похорони, і це все. Ще тут в жовтень-листопад якусь заразу таку підхватив. Я підозрюю, що це та хвороба, що вона починається і закінчується на від. Ви зрозуміли. Але воно дуже специфічне, по-моєму, воно мутувало, тому що в багатьох, просто в багатьох людей з кола оточення такі відчуття, як боліла голова, туман в голові, підвищений там на 10 одиниць тиск, ніби небагато. І люди ходили до лікарів, вас зразу виписують, там, як то, артеріальна гіпертензія, зразу ліки туди-сюди. Але чому мені здається, що це щось трошки не то? Тому що ми з брателою на це захворіли практично одночасно, в один день. І я зрозумів, що це щось вірусне, тобто таке, що підхоплюється. О, але таких симптомів, як кашель, чи того не було, чи температура так сильна. І, можливо, воно тому трошки збиває з толку. Ну, по-моєму, що це ж якесь вірусне, щось бактеріальне, щось таке. Причому воно тривалий час трималося, ну, багатьох людей навіть, я знаю, багатьох людей. Ну, тобто в мене десь воно місяця два було, з жовтня по листопад. І ще навіть зараз так ще періодично відпускає, але так періодично ще залишки є. Так що таке, і воно трошки так здоров'я забрало мені. Мало того, що так це все було з батьком, так що це все. Добре, тепер давайте по суті. Що там в мене по стоках? Дивіться, по стоках ситуація неоднозначна. Зразу говорю. Тому що з одного боку ніби регулярний дохід якби падає, знижується. В тому числі на Adobe він в мене знижувався, навіть чуть-чуть, по-моєму, на Shutter, на Pond 5 чуть-чуть знижувався. Але при цьому цей рік вже є третій мій успішний рік і успішний наскільки? Десь на 37% порівняно з попереднім роком. Ви скажете, а як так сталося? Зараз поясню. І от я себе завжди позиціоную як стокер невдаха, так? Завжди, я то не як то кажеться, не приховую, ні, не хвалюсь, нічого. О, але при цьому я дивлюся вже третій рік поспіль, у мене успішність, 24-й рік порівняно з 23-м щось там на 33% кращі показники. 25-й порівняно з 24-м щось там на 33% щось. І 25-й порівняно з 24-м, оцей останній рік я вже порахував, крім iStock, я iStock ще не прийшли, то успішні, краще на 37% успішність. Ну, тобто, з одного боку стокер невдаха, з іншого боку 3 роки поспіль, ну, такий нормальний прогрес. Але чому вийшло 37%, якщо я говорю, що Adobe просідає, Shutter просідає, це все просідає. Я сам якось почав це все рахувати, виходить воно через те, що там оті бонуси були. То Adobe був бонус дав.
Shutterstock мені нормальний бонус дав за використання в навчанні свого штучного інтелекту. Потім декілька, небагато, але декілька місій було також на Adobe. Ще щось там, якісь бонуси. І одним словом, ніби регулярний дохід так знижується, але за рахунок тих бонусів приріст в 37%. Тобто я вважаю, що це шикарно. Якщо коротко, то якщо цей рік буде не гірший, то я буду задоволений. Тепер по ШІ відео. Десь в вересні я записував, трошки мені так важко говорити, тому що в мене відкритий балкон. Я отак знімаю, тому що, як ви розумієте, тільки в мене тут є можливість знімати. О, балкон відкритий, холодно, сніг, одним словом. Я трошки тут через зуби говорю. В вересні я розказував, що я почав генерувати ШІ відео, так, в програмі Runway. Перший раз я купив пакет за $95, другий раз там якась була акція, я купив за, по-моєму, $71, і Брателі також купив, зараз не працює, за $71. В результаті десь вийшло витрати так якби в мене 2 місяці і в нього на один місяць куплений пакет був безліміт на Runway. І в результаті це туди пішло, ну, в районі $240, а принесло щось 260. Тобто на даний момент. Тобто не так, щоб багато, фактично один на один вийшло. З іншого боку, воно ще буде продаватися. Бо просто от сьогодні от Брателі за $11 якесь відео, ще відео купили на Adobe. Так що воно відбилося, але якогось супер прогресу поки що я не побачив. Подивимося, як воно далі буде. Можливо, розкачається, тому що в кінці року то в мене так сильно купували. Зразу взагалі майже не купували ці ще відео, а в кінці року буквально десь за тиждень в мене там, ну, напевно, 7 штук купили. О, так що, як воно далі буде, не знаю. Можливо, ще куплю пакет для того генерації ще відео. До речі, вчора на шатері 14 відео купили, то хороша новина, але погано, що по 0,25 доларів на Shutterstock. Ну ладно, і за то дякую. Тепер по стоках. Проріст в 37% я вам сказав, причому я навіть не думав, отак, там бонус, там щось дало, там щось дало, вже думаєш, ну вже все, капець, все, з голоду помирати. Ні, там трошки, там трошки, і Павлуша якось ще тримається. Значить, на першому місці в мене Adobe, на другому Adobe додав нормально, Adobe десь 50% додав порівняно з минулим роком. Shutterstock чуть десь в районі, так як там той рік, але він на другому місці, на третьому місці Vecteezy, далі Freepik, далі iStock, Pond5 і 123 RF. Фактично Freepik і Vecteezy там вже йде за зарплату. Vecteezy був ріст до вересня, коли я робив відео і розказував про це. Зараз він вже чуть-чуть просів і далі вже тримається на рівні зарплати. Freepik також на рівні зарплати чуть-чуть просідає, ну а iStock плюс-мінус так тримається. На Adobe в мене, от те, що я говорю, знизилися продажі на протязі року, з січня 25 по грудень 25-го у мене продажі знизилися, ну, напевно, в рази. В 2,5 рази.
Якщо не рахувати ті бонуси, ці всі місії, це все. І я не міг ніяк зрозуміти. І, можливо, в мене є деякі такі, ну, здогадки. Перше, і, напевно, одне з головних причин, тяжко говорити, холодно. Вдягнувся тепло, все, треба було шапку ще взяти. Ой, одне з головних причин, що просили мене на Adobe, дивіться, я вантажив ці ші картинки, створені в Midjourney, але там є один нюанс. Я їх нагенерував 120 тисяч тих картинок в січні 25-го року, по-моєму, січень-лютий, якраз в мене там батько вже хворів, то я ще там за інерцією то все генерував. І нагенерував їх багато, але це була Midjourney шоста версія. І я цілий рік, оце, ну що робити 120 тисяч тих картинок? Я їх цілий рік закидав аж десь до вересня ті картинки, але буквально десь на початку березня 25-го року вийшла сьома версія Midjourney. Розумієте? А я вантажив весь час шосту версію. І, можливо, тому так і погано приймали, і погано продавали, і, можливо, тому і портфель пішов вниз. Тому я думаю, якщо випускають Midjourney нову версію, так, це все шлак вже не закидати, робити нову, і тоді краще буде продаватися і краще буде прийматися. Це моя така думка. Ну і друге, що я тепер почав, от генерую Midjourney сьома версія, я почав дуже, дуже прискіпливо відкидати погані файли. Якщо я колись залишав 50%, то тепер я залишаю відсотків 30. 30, можливо, ще менше. Тобто я по двох критеріях тепер дивлюся і, по-моєму, краще трошки приймають. Ну, ніби чуть-чуть так, якби таке оживлення продажів почалося. Перше, що я почав робити, ну, то, що я казав, що прискіпливіше, і в якому плані прискіпливіше? Перше, воно повинно бути бездоганне, картинка в такому плані. Всякі, все, що пальці, все щось не то, там взагалі має бути бездоганне з технічної точки зору. І друге, що я колись того не робив, а тепер роблю, має фото бути стокове. Тобто ти дивишся і задаєш собі питання, фото стокове чи ні? Якщо фото не стокове, причому, але зроблено технічно ідеально, так, але воно не стокове, я його відкидаю. Ну, якщо ми говоримо про штучний інтелект. Ну і все. І от ще час від часу фотографую по editorial. Десь щось в мене з'являється якась річ, так, то я це фотографую, фото, відео закидаю, потрошечки воно якось продається. За минулий рік, що я придбав? Майже нічого такого не придбав, тому що, як я сказав, рік був важкий, і це була тільки частина тих всіх пригод, що в мене була. Може, про деякі скажу, коли будуть спокійніші часи. Тому не було ні бажання, ні особливої можливості витрачати, але в мінус не зайшов жодного разу, незважаючи на ряд, скажімо так, тих всяких перипетій. Але все-таки, що я придбав? Що я придбав? Все-таки дуже мало. На комп'ютер я собі так ноутбук і не оновив. Було бажання, але я подивився, які то часи, то ліпше перечекати. Нічого мені не той ніж витрачати гроші, потім ходити шукати. Одним словом, придбав я той Ви зрозуміли. На 4 терабайти жорсткий диск, зовнішній диск на 4 терабайти. Чому? Тому що вже ці всі генерації, це все не поміщається. З об'єктивчиків я вже робив огляд. Meyer Optics Görlitz Oreston 50 1.8. Це вінтажний об'єктивчик. Я собі хотілося, було бажання придбати за $100. І буквально на днях забрав посилочку. Оцим же я хочу похвалитися. Можете заздрити, можете не заздрити. Мій перший RF-об'єктивчик. Canon RF 35 1.8. Видно? Видно. Так, то я вже похвалюсь. Звичайно, що огляд ще робити не буду, бо тільки отримав. От. Видно? О. 35 1.8. Чому я його взяв? Фотографував десь тиждень, 2 тижні тому, менше, ну коротше, 10 днів тому фотографував ті місії. Частину там на дворі пофотографував і частину в приміщенні. Вже закінчую, і що ви думаєте, мій об'єктив Canon EF 40 мм f2.8 поламався. Я дуже не переживав, тому що він 5 разів був в ремонті. І не знаю, чи я його вже шостий раз понесу в ремонт. І вирішив, що треба щось поміняти. Чим цей кращий? Ну, єдине, по розмірах він більший, бо Canon F 40 мм f2.8 це блінчик, а тут чим він кращий від Canon, від там того старого об'єктиву? Ну, по-перше, це RF-версія, я вже його чіпляю без перехідника. Тут світлосила f1.8. F, якщо чесно, f2.0, F2, світлосила f2, одним словом, f1.8 в нього діафрагма, так, це означає, що він краще розмиває. Ну, а світлосила у нього Т-стопи, то там 2.0. Ну, одним словом, на один стоп світліше дає, ніж об'єктивчик, де, там той, що я мав, і плюс тут є стабілізатор. Стабілізатор обіцяє на 5 ступенів стабілізації. Я щось не наміряв там 5 ступенів. Може, то в мене так руки трясуться чи що, але нормально. Так що все нормально, мій перший RF-об'єктив, перші враження нормальненько. Свою виконує, скажімо так, свої функції виконує. Там, де я ставив ISO, наприклад, там 3200, я можу зараз 1600 поставити. І це без стабілізації. Це я просто говорю за рахунок відкритої діафрагми, більш відкритої діафрагми. Вроді все сказав, рік був непростий, але тьфу-тьфу, кукуха, як то кажеться, все в порядку, не полетіла. Настрій ровненький, ровненький, хоча всякі пригоди були, як я кажу, буде спокійніший час, то колись ще, може, розкажу. О. А чому більш-менш нормально? Моя така думка, так, свої 45, та? Я так замітив, що перше, радіти дрібницям. Ну, тобто, вміти знайти радість навіть в таких незначних речах. А, до речі, собі придбав, вам там не видно, але поставив собі турнічок в дверях. То мені не страшно між кімнати, бо я і так буде ремонт робитися, це все буде викидатися. І двері будуть мінятися, це все. Але там в кутику турнічок, можна розрухатися. Зараз от піду, трошки кості розімну. О, так. Чи собі там з три конфетки з кохви взяв і нормально. Тобто вміти радіти дрібничкам, так? І тоді буде все більш-менш нормально. Ну і хоча вже новий рік пройшов 8 днів тому, але побажання нехай щоб в кінці 2026 ви собі сказали, що він був кращий, ніж 2025. Що я і собі бажаю. Ну і, само собою, грошей і здоров'ячка. А все-таки ще я от дивлюся, в чому секрет успіху. Моя така думка, навіть по тих стоках, що я завжди говорю, що я стокер невдаха. Тобто, хто дивиться канал, той знає. Я завжди нию то. Але все-таки я дивлюся, що секрет успіху – це бити в одну точку. Бажано, щоб тих точок було, наприклад, 2-3, тому що одна вже тема може трошки, як би сказати, затухнути, так? Ну, наприклад, ви там супер ті підкови робите коням, але коней вже нема, нікому це не потрібно, а ти там супер коваль, так? Ну, вже так не дуже це комусь треба, а ти тільки в одному напрямку розвивається. Тому для підстраховочки бити в одну точку, але тих точок повинно бути 2-3, наприклад. І все. Навіть якщо умовно кажучи, стоки все, хоча стоки вже все-все, але бачите, навіть в мене в стокера невдахи, і то воно третій рік прогресує по 30%, по 30, під 40%. О, але навіть якщо стоки все, у вас ще буде ще там 2-3 точки, куди ви б'єте, і десь результат буде. Та й все, я ще згадав, я ж люблю деколи, та не деколи, по шахи по інтернету грати. Я, напевно, лишу посилання, закріплю в коментарях, і хто хоче пограти шахи, може кидати мені виклик, та? Ну там на 10 хвилин, на хвилину, на 5 хвилин, на 3 хвилини, на максимум на 15 хвилин, довше я не буду сидіти. І пограти зі мною шахи. Хто схоче, то безкоштовно, то на сайті Lichess називається. Ставите собі додаток Lichess, в них є додаток в тих Google, як то, в магазині додатків, або на сайті можна заходити і грати. О. Але єдине, що я там не такий добренький, так як я тут на каналі. Я там жорстко граю. Жорстко, і вам це не сподобається. Так що таке. Якщо серйозно, то вітаю з наступившим вже тим, як то тиждень тому наступившим Новим роком. Все найкраще, тримайтеся.